Ввімкнути вуличне освітлення в Решетилівці поки неможливо з технічних причин. Хоча з першого березня на Полтавщині частково дозволили вмикати ліхтарі. Працювати вони можуть до початку комендантської години і мають вимикатися під час повітряних тривог.
Якщо буде прийнято рішення, що е, треба буде включати світло, але виключати його під час тривоги, ми цього сьогодні забезпечити не можемо. У великих городах це більш систематизовано, так? У нас на сьогоднішній момент все у ручному режимі.
Про принцип роботи трансформаторних підстанцій розповів електрик комунального підприємства «Ефект».
В кожному вуличному освітленні у нас встановлений щиток освітлення вуличного. В ньому знаходиться таймер. Кожний блок між собою не зв'язаний. Щоб відключити або настроїти, треба до кожного блока під'їжджати і настраювати його.
Міський голова зазначила, які вулиці будуть вмикати першочергово.
У нас сьогодні на території близько шістдесят ка те пе, які в ручному режимі треба тоді буде виключити. Якщо буде прийнято рішення вмикати світло, то я думаю, ми підемо по центральних вулицях спочатку, щоб ми мали змогу швиденько виключити під час тривоги.
Для цього, пояснюють у міськраді, оберуть чергового, який буде відповідати за реагування на основних ка те пе.